Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо ще одну цікаву партію, яку було зіграно на жіночому чемпіонаті з рапіду, який зараз відбувається в Нью-Йорку. У центрі нашої уваги сьомий тур і Марія Музичук, яка грала чорними проти досвідченої грузинської шахістки, міжнародного гросмейстера серед жінок Інги Чархалашвілі. Д чотири зіграли білі, Д п'ять, С чотири, С шість, слов'янський захист. Після кінь С три, кінь Ф шість зіграла Марія, кінь Ф три, Е шість, Е три, кінь Б Д сім і білі пішли слон Д три. Суперниці розігрують меранський варіант. Розмін на С чотири, Б п'ять, слон Б три, слон Б сім, два нулі. Слон Е сім грає українка, після тура Е один пішаком нападає на коня. Той відходить, С п'ять. Забирають білі пішака і тимчасово чорні залишаються з мінімальною матеріальною втратою. Але після рокіровки слон Д два, захист пішака Б чотири, тура С один, тура С вісім. Очевидно, що пішака чорні все ж таки відіграють. Після А три взяття на С п'ять забираємо, б'ємо і взяття на Б чотири. Чорні забирають на Ф три. Варіант ферзь б'є Ф три, ферзь Д два, Б С тура б'є С п'ять білим не сподобався. Все ж таки у відповідь на тура б'є С п'ять буде мат ферзь Е один. Тому Ж Ф зіграла Інга, дещо послабивши пішакову структуру на королівському фланзі. Чорні б'ють пішака, тура С чотири. Кінь Д п'ять, захист, ферзь С два, ферзь Ж п'ять шах, перекриття і ферзь Ф шість, нападаючи на Ф три. Тура С чотири. Якби Марію Музичук задовольняла нічия, то вона просто забрала б на Ф три і після тура б'є С п'ять форсувала б мирний результат ходом ферзь Ж чотири. Тут вічний шах, оскільки після король Ф один, ферзь H три, король Е два, ферзь H п'ять, не даючи королю втекти на Д один, білі не можуть грати король Д три, тому що тепер кінь Ф чотири шах і тура С п'ять атакована двічі. Тому треба повертатись на Ф один, ферзь H три, і це дійсно нічия. Але, звісно, в цій парі фавориткою була саме українка. Тому на Ф три не бере, дає шах ферзем, тура Ж чотири і ферзь Е п'ять. Тура Е один грають білі, ферзь H п'ять, ферзь Д один, захищаючи на Ф три, слон Д шість, нападаючи на H два, і білі грають H чотири. Тура Ф Д вісім. Марія Музичук намагається розхитати оборону суперниці. Після взяття на Д п'ять Е Д, тура Д чотири, тура С чотири грають чорні. Дуже важливий хід, тепер знищується захист пішака H чотири, але білі сміливо забирають на Б чотири. Ну і, звісно, брати слона не можна, взяття на Д вісім. Але можна відскочити на H два. І саме це мали на увазі обидві суперниці. Після взяття шах король Ж два, поки що ферзя не забирає українка, ну і нарешті після короля Ж два б'є на Д один. Але великої переваги це чорним не дає. Після H п'ять слон С три, ферзь Ф п'ять, напад на пішака, король Ж два. Утворилася ось така цікава позиція, в якій ферзю чорних протистоять тура та слон білих. Чи зможуть білі побудувати фортецю?
Ну, одна фігура стоїть дуже міцно – це слон. Тура може зайти на де чотири і далі ходити по полях четвертої горизонталі. Але все ж таки у чорних прохідний пішак та досить активний ферзь, та ще й пішаки у білих послаблені. Тому можна сказати, що у чорних є практичні шанси на перемогу, але, мабуть, якщо білі будуть грати точно, то нічию зробити зможуть. Та все це теоретичні висновки. А тут практика хвилювання суперниць та цейтнот. еф шість грає Марія, тура де чотири, шах, король аш два, ферзь це п'ять і тура аш чотири. Король аш сім грає чорні, і тут треба було просто повернути туру на де чотири, стояти на місці. Але Інга грає слон де чотири, нападаючи на ферзя. Той відскакує на де п'ять, король же два, і тут у Марії був чудовий шанс все ж таки зачепити суперницю. Треба було спочатку зіграти ферзь же п'ять, змушуючи короля стати на аш три, захистити пішака королем і на будь-який хід суперниці, наприклад, тура е чотири, зайти ферзем на же один, атакуючи важливого пішака еф два. Тут чорні досягали вирішальної переваги. Але Марія не відчула моменту і відразу пішла король аш шість. Білі повернули туру на е чотири і тепер після ферзь же п'ять відійшли не на аш три, а на аш два. І ферзем на же один піти вже не можна. Тому Марія зіграла ферзь еф п'ять, але тура еф чотири, ферзь це два, ось так нападаючи на пішака. Та тут простий захист, король же два. Король же п'ять, слон це три, і після ферзь бе три, тура де чотири. Ферзь бе п'ять грають чорні. Білі могли далі стояти, зіграти, наприклад, тура е чотири, але вже Інга робить крок назустріч суперниці. Грає е чотири, і після король же шість, тура де п'ять, далі еф чотири. Пішакова структура на королівському фланзі дуже швидко змінюється. Чорні вирішили зіграти еф п'ять. Ну, звісно, брати не можна ані турою, ані пішаком. Тому еф три грають білі, розмін на цьому полі, і далі король аш шість. Але білі грають король еф три, ферзь це вісім, шах, король аш сім і еф п'ять, перекриваючи діагональ. Ферзь стає на це сім, тура же шість, атака пішака. Якщо білі заберуть на же сім турою, то пішаковий ендшпіль для них буде виграний. Тому ферзь аш два змушена зіграти Марія, вона грає вже на нічию, дуже активно та сильно грають білі, після взяття на же сім, звісно, тільки на аш шість. Білі, якщо хочуть, можуть відразу форсувати нічию вічним шахом, але після деяких повторень все-таки еф шість зіграла Інга, ну і ферзь аш три шах. Якщо піти королем на еф чотири, то після аш чотири, еф сім, шах, король е три, аш три, білим треба грати тура же чотири. Далі взяття на еф сім, шах, ну і що тут? Все одно позиція тримається для білих, але бачите, всі майже пішаки чорні знищили, шах, король еф три, це знову ж таки фортеця. Але чи варто білим так ризикувати? Інга вирішила, що не треба, зіграла король еф два, і після ферзь аш два, король еф три, ферзь аш три, суперниці врешті-решт погодились на нічию.
Ось така дуже бойова партія. Дійсно, в цьому поєдинку тура, слон і пішаки білих виявилися рівні за силою чорному ферзю. На жаль, Марія не використала той шанс атакувати пішака еф два з поля же один, але все одно вона молодець, можна було ось так грати і загратися. Білі цілком могли виграти цю партію. Ну а так, закономірна нічия. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!